Дорогі друзі, я вас вітаю! Сьогодні я вам покажу особливий рецепт. Цей рецепт, я вважаю, має мати абсолютно кожен, або хоча б раз його приготувати. Дуже все просто, максимально просто. Глибока миска в першу чергу і 1 кг просіяного борошна вищого гатунку. Борошно в глибоку миску. Сюди ми додаємо 1 столову ложку цукру. Додаємо всі сухі інгредієнти. 1 столову ложку солі. А також ми додаємо 10 грам сухих дріжджів. Тепер всі сухі інгредієнти просто гарно ось так перемішуємо. Коли ми всі сухі інгредієнти змішали, переходимо до основного замісу тіста, друзі. Потрібно 700 мл води, але дивіться, вода повинна бути тепла. Не холодна і, не дай Бог, не гаряча, має бути тепла. Заливаємо воду. І ложкою спочатку перемішуємо, ви знаєте, для того, щоб зараз все не налипло на руки. 1 кг борошна – це багато. Тобто вийде у нас 4 грузинських лаваша. І тут потрібно трішки буде попрацювати, щоб тісто дуже добре вимішалося. Це дуже важливий момент. Взагалі, коли ви працюєте з тістом, друзі, потрібно дуже добре вимішувати. Я це кожен раз наголошую. Так, спочатку ось так тісто буде дуже ніжне, тому що вода тепленька, вам буде приємно з ним працювати. Не переживайте, не бійтеся працювати з тістом. Тепер ми переходимо замішувати тісто, друзі. Тут, зверніть увагу, я також підготував 50 грам борошна. Для чого? Тому що я не знаю, яке у вас буде борошно. Тобто може бути таке, що тісто може бути зарідке, і 50 грам борошна – це на підсипку. Я почав замішувати тісто, так? Я вже бачу, що воно мені зарідке. Я додаю ще борошна з цих 50 грам і продовжую замішувати. Тісто не повинно бути забите ні в якому разі. Я, друзі, майже використав 50 грам борошна, ще трішки залишилося. Дивіться, коли ви вже, я вам напишу в рецепті кілограм і 50 грам борошна. Ви собі орієнтуйтеся, кілограм – це основна частина, 50 грам для підсипку, якщо тісто буде липке. Коли ви вже оце поєднали, додали цих 50 грам, якщо у вас виникла в цьому потреба, і ви бачите, що тісто вже не липне до рук, його потрібно замішувати ще приблизно 5 хвилин. Довго його замішувати не потрібно. Но 5 хвилин до еластичності його потрібно замішувати. Зараз кінцевий результат, щоб ви собі орієнтувалися, я вам, звичайно, що покажу. У мене вже прилипає чуть-чуть, так? Можна ще трішки, у мене ж тут залишилося борошно. Можна ще додати. Ну, воно забите не буде. Ви можете побачити, да? Воно ніжне, класне, ось таке. Тому оце, що ви будете підсипати, ви його не заб'єте. Головне це робити потрішки, рівномірно. А не відразу взяли і додали туди багато борошна. І, звичайно, що тісто у вас вийде забите.
Вимішував тісто вже рівно 5 хвилин. Друзі, подивіться, яке воно класне, бачите? Ось таке ніжне-ніжне. Ось яке воно. Воно вже трішки починає прилипати до рук. Тепер дивіться, додаємо 20 грам олії, простої олії, не оливкової. І вимішуємо приблизно ще 5 хвилиночок. Зараз воно стане ще еластичніше. Олія має повністю впитатися в тісто. Все, 5 хвилин ще пройшло. Подивіться, яке класне тісто. Бачите, про що я вам говорив? Еластичне, ніжне, ось таке глянцеве, ось таке повинно бути, якщо ми говоримо про смачний грузинський лаваш. Один важливий момент. Коли ви додали олію, ви замішуєте, засікаєте собі 5 хвилиночок, і воно у вас дуже-дуже липне до рук. Додавайте ще трішки олії, там буквально 5 грам, не більше, постепенно. І воно у вас не буде липнути. Головне, щоб оцих 5 хвилин ви просто його вимішали. Ні в якому разі не додаємо борошно. Все, після того, як додали олії, борошна не додаємо. Тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Ось це таке гарне. Я думаю, ви зрозуміли, яке повинно бути тісто. Я стараюся вам повністю все передати, щоб вам було легко готувати цей рецепт, бо я дуже хочу, щоб ви його приготували. Тепер ми робимо ось таку кульку. Ось так його збираємо. Тут ось так защиплюємо. Перевертаємо. Даємо олію обов'язково, щоб воно не обвітрилося. І обов'язково накриваємо харчовою плівкою. Ось так. І відставляємо його в сторону на 1 годину. Чому? Тому що тут є дріжджі. І воно, друзі, повинно збільшитися в розмірі. Звичайно, що дріжджі повинні працювати. Просто в кімнатній температурі 1 година буде достатньо. Годинка пройшла. Глянемо, як піднялося тісто. О, ви подивіться, яка краса, друзі. Ви подивіться, яка краса. Ви знаєте, у мене робота з тістом – це щось неймовірне. У вас так само все вийде. Сюди ми даємо трішки борошна. І тісто відправляємо сюди на дошечку. Подивіться, яке воно класне. Тепер ми його трішки ось так розтягуємо. І тепер ми його ось так скручуємо. Добре. Отут ми можемо його ось так заліпити. Ось цей шов. Все, перевертаємо. Підбиваємо ось так, щоб було рівномірно. Якщо ви, друзі, все зробили по моїх пограмовках, у вас вийде такий ж самий результат. Тепер його потрібно поділити на 4 рівномірних частини. Ось і ось тут на двоє. Ось так. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Ось так беремо і формуємо ось такий шарик.
Ось тут ось так защепили. Вам цей процес вже знайомий, хто випікав паски по моєму рецепту. Тобто ми вже неодноразово так формували тісто. Все, відставляємо його в сторону і робимо так з кожним шматочком тіста. Нам потрібно добитися ось такої, бачите, глянцевої зверху поверхні. Дріжджі у нас вже гарно відпрацювали. Дріжджами я задоволений. Це саме основне у такій випічці. Так. О, краса. Все, ось так ми його обставимо. Якщо був трішки зазор між тістом, не потрібно, щоб воно не зліпилося. Тепер накриваємо харчовою плівкою або просто використайте рушничок. Це ми робимо для того, щоб воно не обвітрювалося. І залишаємо його в такому вигляді на 30 хвилин. Пройшло ще півгодини, дивіться, як гарно тісто піднялося. Ми забираємо харчову плівку. Тісто дуже ніжне, тому зверху ми даємо обов'язково трішки борошна. І зараз вже будемо формувати лавашики. Так, розділяємо його, тому що воно зліпилося. Тепер, друзі, дивіться уважно, як правильно сформувати ось ці лавашики. Ось так борошно розмастили. Спочатку даємо трішки борошна на пергамент. Ось так, буквально трішки, небагато. Тепер ми беремо тісто, друзі. І зараз слідкуйте уважно, як сформувати. Ми ось так беремо, бачите, і ось так полегенько розтягуємо. Розтягуємо, розтягуємо, але старайтеся, щоб не пірвати. Ось так. Ставимо ось тако по діагоналі на деко. А тепер ми розтягуємо ось тут середину. Якщо навіть зробите дирочку, нічого страшного, просто її треба буде ще раз заліпити. І ще раз розтягуємо. Ось так. І розтягуємо серединку. Ось таким способом. Тобто, борти у вас мають бути товстіші, ніж середина. Кінцевий результат повинен виглядати ось так. І таким способом ми формуємо всі лаваші. І в мене вийшло ось такі два противня, бачите, ось така форма. Тепер я їх ставлю у розігріту духовку до 250 градусів на 10 хвилин. 10 хвилин достатньо, щоб хлібчик пропікся. У мене, друзі, залишилося 2 хвилини до кінця. Тепер дивіться, що я роблю. Витягую противень. О, подивіться, як вже гарно підрумянився хлібчик. І просто міняю місцями. Цей нагору, щоб підрумянився, а цей, який підрумянився, ставлю на низ. Все, і ще 2 хвилинки нехай допікаються. Пройшло рівно 10 хвилин, друзі. Все, хлібчик я бачу вже готовий. Бачите, він дуже добре підрумянився, м'якенький. Можна забирати. І забираємо другий.
Ви просто подивіться, який він класний, пухкенький. Дивіться, взагалі-то тут роблять таку дирочку для того, щоб він не піднімався. Але я цей рецепт печу не перший раз, він у мене сильно не піднімається. Тепер що ми робимо? Переставляємо його сюди. Ось так. І я тут підготував воду, і дивіться, його треба легосенько ось так змазати водичкою. Ось так, буквально трішки, для того, щоб він не був сухий. Особливо треба легонько ось так змастити бортики. Не сильно багато, ось так чуть-чуть. Аромат просто неймовірний. Він наскільки ароматний, друзі, при такій високій температурі випікається ідеально. І тепер ми його накриваємо рушничком, все. І нехай він собі відпочиває. І продовжуємо формувати ось так наступні лавашики. Розтягнули. Ось так. І тут також розтягнули посередині. Якщо боїтеся, що він у вас сильно підніметься, можете просто ось тут зробити таку дирочку малесеньку. Ось так. В оригінальному рецепті так роблять, коли в тандирах випікають. Я не роблю, він у мене сильно не піднімається. І друга партія, друзі, у нас також готова вже. І та сама процедура. Ми беремо лавашики наші. І трішечки їх змащуємо водою. Обов'язково ось так. Ось так, бортики змащуємо водою. Тоді лавашики будуть такі м'якенькі-м'якенькі. Сильно їх намочувати не потрібно. І тепер накриємо рушничком ще раз і залишимо буквально на 5 хвилиночок, щоб хлібчик трошки остив, бо він зараз дуже гарячий. І будемо пробувати. Я вам покажу, який він у розриві, тому що різати його не можна, його треба тільки рвати руками. Ну повірте, результат вас просто здивує, а особливо, якщо ви це приготуєте. А коли хлібчик уже остив, покажу, який він, друзі, у розриві. Ви просто подивіться, ось так берете, його рвете, різати не можна. І просто насолоджуєтеся цією смакотою. Геніальна та людина, яка придумала цей рецепт. Десь там, далеко у Грузії. Ну це просто геніально, друзі. Цукор, сіль, дріжджі, борошно, вода і все. І виходить, друзі, ось така смакота. Це дуже смачно. Це дуже смачно, це швидко. Замісили тісто, залишили, воно собі росте, потім випікається і просто красота. Ну це просто. Давайте ще раз вам покажу. Подивіться, друзі, який хлібчик. А якщо його намастити вершковим маслом, ось тут, ось так всерединку вершковим маслом, так взагалі казка. Взагалі казка, бачите? Який класний хлібчик. Ось такий має бути. Таке враження, що з тандира.
Просто чудово, друзі. А я впевнений, що цей рецепт вам був корисний. Обов'язково поділіться цим рецептом своїми друзями, знайомим, скиньте їм цей рецепт, нехай вони також смакують, готують. Повірте, вони вам скажуть велике дякую. А хто ще не підписаний на цей канал, обов'язково підписуйтеся, друзі. Також я вам нагадую, що в моєму інтернет-магазині ви можете придбати якісну професійну кухонну техніку по само низьким цінам. А у своєму телеграм-каналі я показую дуже багато смачних, класних рецептів. Там ви побачите моє життя за кадром Ютуба, так скажемо. Тому всі посилання внизу в описі під відео. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!